Сходили ми сьогодні на базар, захотіли вчора сала і купили сало. Сало ми взяли по сто гривень. І ось таке чудове зі свинки і смалене, смалене соломкою. Дуже смачне. А ну, давай спробуємо. Я хочу показати, як я люблю їсти сало.
Чи може це відрізати?
Сало чудове, ми потім покажемо, як ми його солимо. Солимо ми в банки, а зараз ми його скуштуємо. Трошечки підсолюю. Ще хочу поділитися, як ми перевіряємо, чи це не кабанчик кнур, чи це свинка. Берете запальничку і кусочок сала підсмажуєте, воно повинно гарно пахнути соломкою. І коли ми його куштуємо, беремо трішечки і таке, як ото кажуть, після смаку. Теж хочуть. Вам не можна. Якщо приємний е, запах, значить смачне сало. Так, і ще, значить, я посолила. Зараз зразу хочу скуштувати. Отак люблю свіже сало. Посолила і поперчила. Все. Тепер скручуємо в рулетик. І смачно, смачно. Перчику ще. Смакуйте з задоволенням. Дуже смачно. І ще взяли м'ясо. М'ясо ми взяли теж свинина. І та жіночка, яка нам продала, це тобі, будь ласка. Угу. Та жіночка, яка продала нам дуже смачне сало, і вона нам продала і м'ясо. Воно також непогане, чудове. І зараз зроблю і покажу вам. Смачно?
Угу. Сало. Сало.
Сало як сало, да? Але смачне. Зараз покажу вам, як ми зробимо оце м'ясо. Такі два шматочка м'яса я підготувала. Посолимо їх. Небагато. Солимо, як завжди, за смаком. Трошечки. З двох сторін я його просолюю.
І перець. У мене суміш перцю. І перевернули на другу сторону так само.
А, чого ж ми не будемо запікати?
І пробувати будемо ось тут. Кладемо наші і закриваємо на грілі. Через п'ятнадцять хвилин. Скуштуємо. Смачно. І на сіль нормально. Але можна трішечки менше. Можна спробувати десять хвилин. Другий шматок м'яса ми готували десять хвилин, і воно набагато соковитіше. На смак обидва хороші, обидва смачні. Так що пробуйте, друзі. Приємного. Експериментуємо і смакуємо. Залишайтеся зі мною на каналі, підписуйтесь, тисніть на дзвіночок, ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі. Гарного дня і чудового настрою!